Моє особисте послання кожній жінці. Кожен набір СЯЙВО очей PREMIUM я підписую на листівці особисто. Бо це не просто косметика, це послання любові. Я хочу, щоб кожна жінка, тримаючи ці коробочки, відчула ніжність, відчула турботу і відчула насолоду, і відчула віру в себе. Ти гідна сяяти. Саме це я напишу в кожному автографі. Записуйтесь в лист очікування, тому що заявки вже перевищили ліміт партії мінімальної в два рази. Хто встигне записатися в набір очікування, той отримає свій подарунок першим. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок з безпечного омолодження. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. Якщо було корисно, став лайк.